Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Сьогодні у нас другий день турніру двадцять, топ двадцять п'ять. Оборона А. Дві перемоги, одна поразка. Продовжуємо. Так, одні червоні. Так, я трохи е, перекачав Сабіну, бо вона помилково була неправильно прокачана. Чи допоможе вона? Бо останній е, бій я першого дня програв. Так, цікаво, цікаво. Спробуємо так. Фіолетових. Ну, давайте так. Полетіла поляна. Так, червоний, червоних підвезуть. Заряджаємо всіх. Давайте ми ще. Чи ж вийде жовтих? Так, щось мені це все не подобається. Трохи відхилимося. По сто дев'яносто. Ну, одного навіть вбили. Так, є у нас. Ну, давайте для... О, фіолетові під'їхали. Так, не добив. Так, начебто і каміння вилітає, добре все аж. Радує око. Давайте просто швидко прокручувати поляну, хай вбиваються потроху. І перевіримо, що буде. Тисяча! Ну, непоганий такий демедж. Так, перший є. Вирішив ніяких, напевно, планів, плани цілі не ставити, бо вчора от поставив і не вийшло. Тому будемо просто отримувати задоволення від гри, бо для цього ми в неї і граємо. Правильно?
Ну, можливо, у когось є й інші думки з приводу цього. Будь ласка, в коментарях залишайте. Я з всіми, всіма з підписниками спілкуюся в, в Ютубі. Так. О, ні-ні-ні, Сабіна живий. два хп. Так. Ну, давайте ми Кедмана цього доб'ємо. І спробуємо. Ну, знову от. Майже як вчора. Влітають каміння. Всіх розбивають. Всіх убивають. Так. Сабіна вижила. Так, це цікаво, цікаво. Давайте спробуємо. І наступний такий. Червоних фіолетові, жовті. Всі під'їхали. Так, не будемо її ми. Так, ну, напевно, трохи не вистачило. Це вони сильні, такий відхил буде. Так, червоні потрібні. Червоні виїхали. І... Так, жовтими я доб'ю її. Напевно, будемо... Я... Так, чого я вирішив, що у мене є чим бити? Не зрозуміло. Так, в порожнє. Угу. Заблокуємо. Так, червоні під'їжджають, під'їжджають. О, це я розумію. Я, до речі, Джунаїда другого зловив. Буду грати от обов'язково такими от турнірах четвірок, а навіть, можливо, якісь на війни брати, бо у мене там, звичайно, багато планів і машку прокачати. Там майже трохи залишилось, тільки питання щодо емблем. І можна або комбінувати, брати, напевно, або разом дві машки і Джунаїд, або розбити, наприклад, там по, на два тапка, брати там одного Джунаїда і машку, і в другий е, таку саму комбінацію. Ну, вони непогано працюють. Після машки Джунаїду, ну, непогано відходить, виходить відхил.
Так. О, червоні, от бачите, як гарно все виходить. Так, ну давайте міст. Угу. А що далі? Так, ну та підсказка мені до одного місця. Добре, добре. Так, о. Пройшла. Пройшов захист. Так, не хочеться заряджати противника. Так, що ми? Куди ми? А, все. Ну, так. Мінус один. А, добре, ми все одно її заряджаємо. Все. Так, от. Як і минулого разу, от що мені не подобається, от одного вони вдарили і починають от добивати. Так, начебто все так гарно йшло. На жаль, на жаль. Так, що ми маємо? Ну, ще один. Так, отримуємо задоволення. Червоний виїхав, не виїхав. Так, підкрутимо ще. Ще. Хай заряджає його. Так, щось я знову за-, загрався. Ну, так, щось я. Ладно. Так. Може, щось так. А, ну, звичайно. Звичайно, чоб ні. Чому б і ні. Так, вони зняли. А що нам тут вистачить? Хоча б якогось хіллера зарядити. Один хіллер є. Що ми робимо? Ми давайте спробуємо таким чином.
Мгм. Так, і ще один хіллер є. Давайте. Не підведіть. Так, червоні. Ну, да... А, ми зняли все, все чудово, щось я трохи. М, Так. Давайте, поки у нас є е, контратака, можливо, трохи повбиваються хлопці. Давайте ще, ще, ще. Ні, не туди, не туди. Ну, давайте, може, з руки трошки. Ага, у нас і закінчився. Ну, начебто тут більш-менш. Але було трохи страшнувато. Так, ну, давай, пасивка. Пасивка спрацювала, добила. Так, ага, контратака. Червоні. Ну, так, якщо б не попередній, не попередня наша поразка, було б все чудово. Так, добиваємо, відкриваємо наш, нашу скриню. Що ми маємо? топ один. Так. топ один. Добре. Скриню покажемо. Монетка в будь-якому разі так. Ну, начебто стало цікавіше грати завдяки вам і завдяки тому, що записую відео для вас і для себе. Таким чином вчуся і трохи радую вас такими відосиками. Дякую, що переглянули, ставте лайки, пишіть в коментарях. Гарного вам всім дня. Всім пока.